Якщо ти мрієш отримати рідкісну, романтичну, добре оплачувану професію, тоді запрошуємо опанувати спеціальність 135 суднобудування. Ми готуємо фахівців на базі більше ніж столітнього досвіду з використанням унікального обладнання, дослідного басейну та аеродинамічної лабораторії. Ми запланували в наших навчальних планах плавальну практику для кораблебудівників, а також підтримуємо тісні зв'язки з University of Messina, Італія, та Гданськ University of Technology, Польща, в сферах підготовки суднобудівників. Ми вас навчимо створювати проекти великих та малих тихохідних та швидкісних суден, вирішувати складні та специфічні питання ремонту та модернізації суден різних типів і інших засобів освоєння океану. Переваги спеціальності 135 суднобудування – це пільги при вступі на інженерну спеціальність та можливість навчатися на бюджеті, широкі можливості отримати високооплачувану роботу, працевлаштування за спеціальністю як в Україні, так і за кордоном, поглиблене навчання англійської мови.